І так, привіт всім. Буклетмейкер за два бакса. Що нам треба? Нам треба два набори, в яких є трикутник, лінійка, транспортир і ще один трикутник. Два трикутника склеїмо між собою скотчем так, щоб не згиналося. Потім один приклеїмо скотчем до столу, другий у нас отак піднімається. Тут приклеїмо лінієчку, щоб вона тільки з однієї сторони була закріплена. Тут у нас є два упора. Беремо буклет надрукований. У нас один згин має бути більший, один менший, щоб заходив, буклет закривався добре. Приставили, притиснули, зігнули, повернули, приставили до більшого упору зовнішню сторону, притиснули, зігнули. І тепер у нас є от. Склали, склали. Ітого буклетмейкер за два бакси. Отак.